Невеличкий ошатний скверик на Львівській площі міста Києва. Розкішною зеленню він майже підходить до дверей будинку по вулиці Воровського, вісімнадцять дроб два. Нині це ректорат Київського університету імені Бориса Грінченка, а також музей, який присвячений його життю і творчості. Але повернемося в тисяча дев'ятсот другий рік.
В цьому році до Києва переїжджає Борис Грінченко, який приїхав сюди працювати і творити. Київський період життя Бориса Грінченка пов'язаний насамперед із роботою над словником. Над ним ще в шістдесятих роках розпочав роботу Пантелеймон Куліш. Він повідомив, що матеріали збирали Шевченко, Костомаров, Маркович. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році зібрані ним матеріали потрапили до Києва. З того часу над ним майже сорок років працювали і київські літератори та вчені. Борису Грінченкові дали всього сорок дев'ять тисяч слів, а це, за словами Бориса Грінченка, мізерія перед справжніми скарбами нашої мови. Часу було так мало, що останні років півтора йому доводилося сидіти над ним десять-одинадцять годин в день. Але автор справився із завданням.
Також київський період Бориса Грінченка ознаменований активізацією його громадської роботи, пов'язаний з товариством «Просвіта» та організацією української преси. В архівах ми знайшли чернетку заяви до київського губернатора про дозвіл про створення «Просвіти», яку підписали Микола Лисенко і Борис Грінченко двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот шостого року. Майже три роки Борис Грінченко був головою «Просвіті».
Організація об'єднувала в тисяча дев'ятсот шостому році двісті сімдесят сім чоловік, а в тисяча дев'ятсот дев'ятому році шістсот двадцять п'ять. У ній діяло чотири комісії – видавнича, бібліотечна, шкільна лекційна та артистична. Найкраще працювала видавнича, нею керував Борис Грінченко. Вона надрукувала тридцять шість науково-популярних книг для народу. Просвіта влаштовувала літературні вечори і спектаклі. Вона збирала кошти на пам'ятник Тарасу Шевченку. Просвіта укомплектувала публічну бібліотеку до десяти тисяч томів. Намагалася відкрити українські початкові школи та створити підручники. В тисяча дев'ятсот п'ятому році відбулося перше в історії російського флоту збройне повстання моряків. Після цього в країні почався жорстокий контроль влади за такими організаціями, як «Просвіта».
У тисяча дев'ятсот сьомому році Бориса Грінченка було заарештовано за пропаганду української мови та за діяльність в просвіті. У Либідському участку потрапив у камеру, в якій сиділа раніше Настя Грінченко, донька Бориса Грінченка, де знайшов її напис на стіні. тисяча дев'ятсот восьмий рік – рік страшних випробувань для письменника. Марія, дружині Бориса, зробили складну операцію, а першого жовтня тисяча дев'ятсот восьмого року його дочка Настя померла. У лютому тисяча дев'ятсот дев'ятого року її крихітний син. У цьому році померла і мати письменника, яку він дуже любив.
Титанічна робота без вихідних і відпусток, пережите горе спровокували в Грінченка вибух пригаслого туберкульозу. У лікарні в Будаївці, нині це Боярка, де лікувався Борис Грінченко, серед хворих був і сорокап'ятирічний Борис, який був згорблений із палицею, неначе старець. У серпні тисяча дев'ятсот дев'ятого року Грінченко складає заповіт. На позичені батьком тисячу карбованців Борис і Марія у вересні тисяча дев'ятсот дев'ятого року їдуть на лікування в Італію.
Київ увічнив Бориса Грінченка в назві вулиці, в назві університету, у будинку на Гоголівській вісім, де він жив і творив, де встановлена меморіальна дошка в його честь.
Але найбільша для нас значимість творчості Бориса Грінченка в Києві і на Україні – це створення організації «Просвіта», його літературна спадщина, яку він залишив після себе, та словник української мови, який відіграв важливу роль в історії українського народу.